Перший день липня починаємо разом з вами Інтер і я, Анастасія Даугуле, випуск новин на сьому ранку. Запоріжжя опинилося під атакою росіян проти ночі вівторка. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, ворог завдав чотири удари по обласному центру та по Запорізькому району. Пошкоджено підприємство, там зайнялася пожежа, понівечені приватні будинки, на місці працюють екстрені служби, минулося без постраждалих. В окупованому Донецьку напередодні ввечері пролунали вибухи. Про це сповістили місцеві жителі у соцмережах. У різних точках міста виникли пожежі. Російські ЗМІ повідомляють про атаку ракетами Storm Shadow. Попередньо був приліт у районі Донецького інституту кольорових металів, будівлю якого могли використовувати з військовою метою. Також є повідомлення про вибухи у районі металургійного комбінату. Офіційної інформації від українського військового командування немає. А керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко повідомив лише, що робота по росіянах у Донецьку була ювелірною. Окрім Донецька, вибухи чули також жителі Ясинуватої. Фільмували все на відео.
Вон там, на пятьдесят пятом, что-то горит. Глянь. Ё.
Вибухало вночі і у Луганську. За даними Андрія Коваленка, там палала логістика окупантів. І це поки що вся офіційна інформація. Місцеві у соцмережах писали про пожежі на кількох локаціях і припускали, що горить нафтобаза. Російські пропагандисти стверджують, що над містом зафіксували понад два десятки ударних безпілотників. Перевірити ці дані наразі неможливо. Однак на кадрах, які активно викладали жителі Луганська, справді чути звуки дронів.
И туда опять что-то. Это туда. Это вот туда, по-моему. Ля, капец. Ну, блин, ну как, ты думаешь, они специально туда четыре беспилотника случайно сбили, пап?
Посилення української П П О та санкції проти Росії обговорив президент Володимир Зеленський з міністром закордонних справ Німеччини. Йоган Вадефуль напередодні приїхав до Києва вперше після вступу на посаду. Він запевнив, що Німеччина вживає всіх заходів, аби вісімнадцятий санкційний пакет був ефективним. Для цього необхідні рішення щодо енергетичного та банківського секторів Росії, її тіньового флоту та зниження граничної ціни на нафту.
Шановний пане міністре, ну, Лисою, а саме в ролі федерального міністра закордонних справ підтримку України з боку, а також на опродаж.
Йшлося також про постачання Україні додаткових систем П П О «Айріс-Ті» та фінансування українського виробництва дронів-перехоплювачів для протидії шахедам.
І все ж таки залишалися в союзі партнерів і друзів.
У зустрічі взяли участь представники п'яти німецьких оборонних компаній, три з яких уже працюють в Україні.
Ми Важливо, що впроваджуємо тут, в Україні, виробництво. Наше спільне виробництво зброї, сучасних зразків. Одна з цілей – вийти на системне виробництво П П О, і це стратегічне завдання. Росія не змінює своїх планів і не шукає виходу з цієї війни. Навпаки, вони готуються до нових операцій, в тому числі на території європейських країн. У них такий принцип. Росіяни шукають, де вийде. І вони мають побачити, що всюди їх буде чим зупиняти.
Вони здатні пройти там, де іншим не під силу. Гуцульський кінь – унікальна порода, яка століттями була невід'ємною частиною життя у Карпатах. Нині ці тварини опинилися на межі зникнення. Над відродженням популяції працює подружжя Стефураків із Косова. Результатом стало відкриття першого в Україні центру гуцульського коня.
А це наша Ліруня. Ззаду підходимо, Ліруся. От вона наша Ліруня, вона характерний такий яркий представник суто цієї породи. Тобто ви бачите, дибка на один бік, тут полосочка, і, і так само її дружелюб'я.
Подружжя Ірина та Юрій Стефураків тридцять років присвятили збереженню та відтворенню гірської породи гуцульського коня. Починали як звичайне дослідження, а з часом воно перетворилося на масштабний екопроєкт.
Для гуцула кінь все. Кінь – це так як член сім'ї. Якби не кінь, писав Шухевич, гори би були пусткою.
Юрій Петрович сам родом із гірського села Город. У його родині гуцуликів тримали з діда-прадіда, тому він добре знає їхню цінність – витривалі, працьовиті та зі спокійним норовом.
Він універсальний, він і в сідлі, і в юк, і в любу пору року. Е, гірськими кам'янистими стежками, нав'ючений вагою до ста кілограмів, може пройти в день до шістдесяти і навіть до ста кілометрів гірськими стежками. Інший кінь на це не здатний.
Та з часом гуцульські коні опинилися під загрозою зникнення. Наприкінці сімдесятих породу взяли під охорону, а в дев'яностих без державних дотацій конярство почало занепадати.
П'ять племінних ферм, які були в областях Карпатського регіону, вони були, ну, майже, скажімо, зруйновані. Поголів'я одно пішло на м'ясокомбінат, інше передали, десь там роздрали людям, жеребців кастрували.
Аби встигнути зберегти поголів'я та чистоту породи, подружжя подалося у високогірні села у пошуках справжніх коней-аборигенів.
Нам треба було підібрати, наприклад, на першому етапі тридцять кобилок типових гуцульських, то я в Верховинському районі Замагора, Голови, Перехресне об'їздив всі такі глухі села, де не ходилися такі типові кобили.
Поляки нам е, привезли е, племінного жеребця. Називався Варник, чистопородний такий гуцул, який почав покривати наших кобилок.
І таким чином у нас пішов той процес. Потім вже відкрився Національний природний парк Гуцульщина. Юрія Петровича запросили туди як замдиректора по науці, і опять-таки у нього була умова, що я йду, але ж з кіньми, без коней не йду. Тобто таким чином оказались на парку Гуцульщини Юрій Петрович, коні і, ну, і я за ними.
Два роки тому в нацпарку взялися за створення окремого центру гуцульського коня. Проєкт фінансово підтримало Франкфуртське зоологічне товариство. І ось нарешті урочисте відкриття.
Дуже дякую. Так, стрічка славне місце музею нашого кінного центру.
Серед відвідувачів Людмила та Домінік. Вона з Луганщини, він з Франції. Відпочивають на Косівщині. Про існування такої породи дізналися вперше.
Я так розумію, вони походять від диких коней і їх приручили, і вони добре ходять у гори по каміннях.
This horse? Um, I think.
Цей кінь, на мою думку, досить цікавий, бо він підходить для цієї місцевості, для гір. І я вже бачив таких самих в Ірландії, поблизу Великої Британії. Вони схожі, гарні коні.
Неодноразово навідувалась сюди і пані Наталя, мама загиблого пілота Степана Тарабалки. Вона заснувала реабілітаційний центр для поранених захисників. Переконана, воїнам дуже допомагає терапія з кіньми.
Ми ближче познайомилися з іпотерапією, з конями і побачили той ефект, який коні справляють на ветеранів. То ми запровадили таким та якби обов'язковим відвідування даної території, щоб займалися хлопці іпотерапією, бо воно дуже корисно, позитивно впливає на внутрішній стан, на ментальний стан.
Кінь лікує, лікує своїм біополем, своєю силою, своїм спокійствием.
У центрі нацпарку наразі одинадцять гуцуликів, а на всю область не більше як триста. Горяни розповідають, тримати тварин стало невигідно.
Це моя Леся.
Це у вас єдиний коник, як я розумію, в господарстві, так?
Так.
А скільки було максимально коників в господарстві?
дванадцять.
дванадцять коників.
А тепер ну нема смислу його тримати.
Порода, як вона була в сімдесят дев'ятому році признана реліктовою і під загрозою зникнення, вона такою залишається. Тому мусять бути державні програми, може спільні якісь транскордонні, щоб зберегти поголів'я.
У самому національному парку заповзялися збільшувати поголів'я. Гуцуликів залучатимуть для розвитку кінного туризму та іпотерапії у Прикарпатті. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о сьомій тридцять, а за мить Олександр Васильченко починає вас інформувати про важливе.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на Покровському напрямку поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.